Моє серце. Автор я, Катерина Силка. Моє серце завмирало в грудях від жалю, і не було у мене ані надії, ані мрії. Груди розпач розривав, і в серце голос болю прокричав: Де ж ти є, моя любов? Життя минало, проходив день і день, та сонця не було в житті моєм, і був похмурим кожен день. Та раптом в нім з'явився ти. Ти впав в мої долоні, неначе сніг посеред квітня, не вірила і не чекала. Кохання серце вже і не жадало, я більш не вірила в любов. А що? Щоб знов розбитись на друзки і попелом по світу рознестись. Ні, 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 тільки не любов. Любов то біль, то є жахливий звір. Від тебе я тікала, як біс від ладану тікає, а ти жив собі, як жив, не знав і нагадав. Про те, як я щодуху від тебе утікала, як тебе я уникала. І в серце ані на сантиметр не пускала. Проте в житті трапляються дива. Для мене тим дивом став саме ти. Ти вів мене у темряві безодні мороку мого. І був зі мною в дні смутку, скрути і біди. Тобі було нелегко мене віднайти, та в Бога всі шляхи праві. Ти янгол у житті моїм. Без тебе давно скінчилися б всі дні мої. Серденько палає в вогні, любов моя, моє життя. Кохаю я тебе більше за життя.